Щороку дітлахів приходять вітати Дід Мороз та Снігуронька, але чомусь цього року кажуть, що їх не буде.
Ну разве ж можно отменить наступление Нового года? Также невозможно отменить появление Деда Мороза. Ведь наши дети ждут именно Деда Мороза, именно 31 декабря.
Російські журналісти кажуть, що Дід Мороза відмінили, бо він росіянин. Проте насправді не про яку заміну мова не йде. У новорічну ніч, як і завжди, малечу вітатимуть Дід Мороз та його онучка Снігуронька.
Дед Мороз – это интернациональный образ. У меня же братья везде. Есть Деда Коляда в Болгарии, Дед Мороз в Белоруссии. Ну и, естественно, в других странах.
Актер, який грає Дід Мороза вже багато часу, каже, що і цього року він вже вітав діточок інтернатів у звичному йому образі, а з ним, як і завжди, була чарівна Снігуронька.
С наступающим Новым годом я поздравляю последние, ну, лет 40, это точно. Это ничего не меняется, ничего не будет меняться. Дед Мороз был, есть и будет. Потому что нельзя из жизни убирать сказку.
І на сам кінець миколаївський Дід Мороз привітав всіх жителів міста і зауважив, що він вже всім підготував подарунки.
Дорогие николаевцы и гости города, с наступающим вас Новым годом! Часы бегут, проходят дни, таков закон природы. Я поздравляю вас, друзья, сегодня с Новым годом! С Новым годом, Николаев! Вас поздравляет Дед Мороз!
Отже, чекаємо нашого чарівника та його онучку у новорічну ніч. Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.